Всім привіт! І я знайшов в дружеских боях е, ну, два нових режима. Ловля медуз і, і ну, тройне столкновлення. Я, я граю перший раз в ці два режима. Спочатку я зайшов в ловлю медуз, а потім вже, ну, зайду в тройне столкновлення. Ну, як ці режими вже повністю появляться, то ж, тож е, вже буду грати з реальними ігроками, з ботами мені не подобається грати. М, Тут треба збирати медуз, я так бачу. Ну, я це і так знав. Чого в противників так багато медуз, а в нас так мало? Якщо програю, то піду вже в тройне столкновлення. Противники, мабуть, якісь камермени. Якби це не були камермени, то б ми перемогли. Ну, добре.
Бери кашкетика. Глянути там трохи вітер, якщо то може футболочку тобі дати чи.
А от в столкновлення я дуже часто проігрую, тож не буду грати в столкновлення.
Воно кашкет білий лежить, бери кашкет.
Ну і собі ти я ще не забрав. Та що тут довго?
Іди.
М, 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 Зрозуміло.
Іди, бо я відкрила віконце. Виходь.